От он сітку натягають, ви бачили по трасі, так от, говорить, противодронна сітка.
Як думаєте, допоможе така сітка?
Та я щось сумніваюся, ну, не знаю. Ну, раз натягають, то видно ж вони щось, щось думають.
Ви самі прекрасно знаєте, що рашисти неодноразово спеціально завдавали ударів по цивільному населенню і навіть потім в себе викладали от всі ці відео, власне, звідки ми їх і маємо, тому що це з їх трансляцій. Вони цим хизуються, вони не гребують такими засобами, тому, відповідно, цивільному населенню варто бути до цього готовим. Перше і головне, за можливості мінімізувати свою присутність у прифронтовій зоні.
По трассе начали летать уже. Наверное, больше десяти машин, наверное, спалили. Да. Так что трактор он спалили тоже рабочий. Вот что там дальше будет, не знаем. А куда ехать-то? Я уже ездил. И в Польше был, и в Житомирской жил. А все равно сюда приехал. Что там?
Я видел это, ну, як трактор горів, это, як стояла поліція, стояла пожарка, ну, тушила оцей трактор. Страшновато, конечно, ну, а куди мені? Я вон на протезі хожу, підірвався на лепестку. восемнадцатого января двадцать третьего году у себе дома. У бур'яні, ну, отак трава була суха, і підірвався, і все. Ну, то хоч родич мене вивез.
Отут мене в дворі контузило, отам прильот був, міна, розірвалася і мене зривною хвилею бахнуло, я впав і контузило. А тоді ми виїхали у Львівську область, і в мене там стався інсульт. І оце в мене рука майже не працює, оце нога так, ну, ходю, все, трішки розходився. Та дрони буває, що літають десь туди чи де вони чуть, чуть що рррр, полетіли туди. І буває, що десь гуп, аж у нас чуть.
Цивільний протидіяти еф пі ві-дрону не зможе. По-перше, на жаль, скоріше за все, вони не побачать і не почують дрон. Це можливо влітку, коли ви пересуваєтеся з відкритими вікнами. Відповідно, у вас є певний шанс, можливість почути принаймні цей дрон. Побачити ймовірність його не дуже велика. Зараз у нас наступають холода. Враховуючи це, розраховувати на те, що ви його почуєте, коли ви їздите з закритими вікнами, ну, теж не, не доводиться. Але менше з тим, якщо все ж таки ситуація склалась так, що от ви зафіксували певним чином дрон, важливо розуміти, з якого напрямку він на вас іде, тому що якщо він спереду, ну, відповідно, швидко звернути в сторону і покинути транспортний засіб, максимально розсіятись по, ну, якщо у вас декілька людей, не скупчуватись. Скоріше за все, ціллю дрона буде саме транспортний засіб. Якщо дрон іде за вами, ви його побачили, наприклад, там в дзеркало заднього огляду, навпаки, набирати максимальну швидкість. Саме головне, що я міг би і мав би порадити, це максимально уникати наближеності до лінії бойового зіткнення. Навіть якщо ми з вами скажемо, що лінія фронту буде сталою і не буде рухатись, то всі ми маємо бути все одно готові до того, що е, динаміка війни, вона змінюється, засоби так само змінюються, вони покращуються в нашого ворога, на жаль, так само. Е, відповідно, очікувати ударів вглиб, ну, варто.
Громада готується, такі всі, як і всі громади, готу- готуються до наступу. Та бояться, всі, звісно, переживають і бояться, що буде повторна окупація, що будуть знову обстріли, всі цього бояться, і всі, якби, ну, не скажу, що може прям сильно бояться, що, але всі переживають. Вже в місті, вже коли йде обстріл Донеччини, то вже в місті Ізюмі дуже відчутно акустично ці вибухи.
Не хочеться про це думати. Просто не хочеться думати. Ну, весь час же ж не будеш боятися. Звичайно, страшно, але думати про це весь час, це ж можна умом тронутися.
Якщо фронт сюди сунеться, будете евакуйовуватись?
Ну, звичайно, тут залишитися вже другого такого пережити це нереально.
Да, хорошее все село. И школа вон разбита, мимо ехали. И клуб был, и народу было, и магазины были. Все разбито. Да, летают дроны, но, как говорится, вот такие дела у нас.